Привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі. Як ви бачите, я вже на полюванні і я дивлюся лофери в глибокому бордовому кольорі, це шкіра. І отакі човники від італійського бренду. Це замша натуральна і підошва шкіряна. А вони виконані дуже якісно, ідеально. Я не знаю, чи такий носочок в моді. От такі кеди, еспадрилі. Теж якби не в поганому стані і модні. От такі шкіряні кеди. А колір оливково-зелений і з бежевим, вони всього-навсього лише брудні. Отакі рожеві еспадрилі. Сьогодні ціна 37 гривень за кілограм, сьогодні останній день. Отакі жовті конверси. Теж їх тільки потрібно попрати. Ну і можна носити до джинсів, до шортів. А це дорогий бренд. От такі чоловічі туфлі. І це балі. Це балі, шкіряна підошва, шкіра, но по-іншому в них і не буває. Ну ви подивіться, як деталізовано, як якісно виконано. І це дуже-дуже дорогий бренд. Ще знайшла отакі черевички, і це шкіра рептилії, немає сумнівів, м'якесенька. І от ця луска чути під пальцями, шкіряна підошва, це Італія. Знайшла отакий підлітковий светр в рожевому кольорі і поєднання чудових кольорів сріблястого, фіолетового. Отака сукня під замшу. Теж цікава, я покажу вам дещо, що я бачу в магазині. Детально я не буду сьогодні показувати, тому що ще багато справ. От такий тренч-курточка в бежевому кольорі. Зараз це дуже актуально. От така куртка і жакет сірий цікавий. Товару дуже багато залишається. І теж багато іграшок, багато від Лего, маленьких деталей, дуже багато маленьких іграшок. Но щось такого дуже аж не залишилося. Бачите, скільки маленьких пластикових іграшок. Це рідкість, а цей раз просто насипано, але потрібно в цьому розумітися. Можна постояти, повибирати детальки від Лего. Отакі м'які, мишка м'якенька, яка мила, такі пухнастики. І, бачите, їх немало сьогодні є.
Це вже вінтажний, мабуть, зайчик. От такий в'язаний светр, білий і горловина оливкова з таким помаранчевим поєднанням. В ідеальному стані, дуже хороший склад, непоганий. Можна придбати. Від Banana Republic такий джемпер. Він в білосніжному кольорі, на локтях такі латки, але, мені здається, не дуже вони вдало були. От такий джемпер в'язаний білий косами. Цей мені дуже сподобався. От така шовкова натуральний шовк кофтинка. От такий светр. Це натуральний шовк, лимонно-жовтий колір, і набагато колір ще кращий, чим відобразився, більш жовтіший, більш лимонніший. Ось така блуза вільного силуету. Колір малиновий є до бордового. Тканина віскозна, так як сатинова чуть-чуть. А оця моя знахідка мені сподобалася. Це від Massimo Dutti, отакий джемпер. Базовий, абсолютно білесенький. І ще піду погортаю, полистаю, вже багато відклала. Такий мені сподобався кардиган в'язаний. Жовтий колір, охра така. І подивіться, пуховики є, пухові куртки, пухові пальта. Потрібно лише в хімчистку віднести. Оцей бежевий мені сподобався, такий просто аж кремовий, колір приємний і добротний, але хоч і хімчистки. Хімчистка у Львові в середньому 300 гривень на куртку, на плащ, а то й більше. Тому це теж пуховичок. Тому для продажі абсолютно не актуально брати куртки і нести в хімчистку. На жаль, на жаль, так. А для себе можна вибрати. Від Marco Polo отакий жакет, такий щільний трикотаж. Він більш чорніший, тут він відображається якби графітовий, більш такий чорніший. Це теж дорогий бренд і базова річ. Отака блуза мені рожева сподобалася, і лавандова, і ще багато блуз. Я кажу, сьогодні просто дуже багато залишається товару, дуже багато. Це я стільки понавідкладала, хочу переглянути. Я беру таку білу базову блузу. Оцю я дивлюся, хоч це поліестер. Оця від Сісла італійського бренду, це натуральний шовк. Оця блакитна, ніжно-блакитна, це льон, класична блуза.
Отакий лонг, такий джемпер, в клітинку. Оцей базовий я хочу взяти. Оцю білу сорочку я хочу взяти. Рукавчики комбіновані. Ще отака вільна білосніжна блуза. І оцю базову я беру. І оцю я хочу взяти чорну. <laughs> Я хочу багато взяти, мені багато речей сьогодні подобається. От такі класичні брюки від Zara, такі джинси, чорні з потріпаним низом. Ви бачите, трубами такі. Хочу взяти джинсову курточку. І ще хочу, і пів магазина я хочу забрати. Но так не вийде, я не візьму, я візьму чуть-чуть. Отакі червоні. Вони більш темні, до бордового, ну так відображається. Від Марко Поло я хочу взяти вельвети. І дивлюся ще сукні. Що я бачу? Я побачила на вішачку від Massimo Dutti в полегшеному денімі отаку сорочку жіночу. Я її відклала, це все моє, я вже понавідкладала, я вже трохи напхала в пакет. І від Gerry Weber отакий жакет, це дорогущий німецький бренд, він дуже якісний, такий картатий, і він в ідеальному стані. І тут є 70% вовни. Я теж його відкладаю, буду ще все переглядати. Такі джинси мені сподобалися. Просто мені саме забарвлення дуже сподобалося. Ніжний такий денім з поєднання з рожевим, сірим. І від Скотч-Соти джинсики є. Теж дивлюся. І показую вам, що є, що можна придбати в останній день. Отака сукня базова, в'язана, сіра. І є ще від Бенетону така сукня картата з оборочками. Або така туніка, або міні-сукня. Ще побачила куртку, теж пуховик і теж в хорошому дуже стані, лише потрібна хімчистка. Ну, він об'ємний, якщо я його візьму, то вже більше можна нічого не брати, він займе, ну, габаритний, і він займе багато місця. І ще нести його в хімчистку, тобто мені його брати не актуально для продажу, для себе мені не потрібно. А от я вам показую, що можна прийти і взяти для себе. Ну, такий синій комбінезон трикотажний цікавий. Ну і не зовсім цікавий, він ще плюс стильний. І можна його придбати. Отакий червоний. Ви бачите, багато ще суконь залишається.
Від Seven Day отакі джинси. Це дорогий американський бренд. Я вже вам показувала, розказувала про нього. Це дуже дорогий бренд. Ще такі шапочки є. І така біленька є, тому що не сезон. От шовкова хустка є. <clears throat> Ну, вона має пару дефектів. І для себе можна там обмотати якось, намотати. Ну, при бажанні можна носити. Рюкзак. Ні, це не рюкзак, це сумка. І така м'якенька шкіра, і колір такий тофі, такий рижуватий, ну м'якесенька, її ніхто не взяв. І я її не беру. <laughs> І я її не беру, тому що все не візьмеш. Вона чуть-чуть поношена, ну не надто. Ну, непогана сумка, я її не взяла. Рюкзачок від Барбі є, теж цілком цілий. Це десь 80-ті роки. Отака сумка. А ще така є, ну вона більш вже виношена. Блуза цікава. І от така базова шовкова ще й блуза є. Такий колір припорошений, припорошений бежево, припорошений рожевий, навіть не знаю. Ну дуже такий пастельний, красивий колір, і це шовк. Отака футболочка. Ще дивлюся і вам покажу, скільки, бачите, скільки багато є джинсів. І сьогодні 37 гривень за кілограм, скільки багато блуз є. Ці мені джинси сподобалися, мабуть, я їх візьму. Висока посадка ще я донесла, ще набрала передивлятися, отака водолазочка. І знайшла джинси від Hugo Boss. Теж хочу їх взяти. Якісні, дорогий бренд від Jack Jones. Джинси теж дивлюся, теж висока посадка. Отакі білосніжні знайшла, класичні, декоровані камінчиками. Я подивлюся, чи всі камінчики на місці. Отаку спідницю олівець. Я відклала, це вовна 100%. Оцю сорочку ви бачили від Massimo Dutti, я теж її беру. Оцей картатий жакет я теж беру. І я от скільки взяла багато вже. І трошки прогуляємося з вами. Я пішла в костел домініканців, я люблю туди заходити. Мені підходить енергетика, я знімала, але я передумала виставляти, не знаю, чи це буде доцільно в цьому відео. І після костелу я пішла в кафе попити кави, з'їсти еклерчик. І це львівська свічкова мануфактура і кафе. І подивіться, яка естетика, яка красота. І така тишина, тишина, вийшовши з костелу, я насолоджуюся цією красою, природою в центрі міста, як зелено, і з якою любов'ю, подивіться, це все зроблено.
Хто не був чи гості міста, я вам рекомендую. Ви зараз побачите, я вам покажу свічечки. Тут виготовляють вручну, це свічкова львівська мануфактура і кафе. І поруч біля костела домініканців. Це я зайшла в кафе і ще поспілкувалася з барменом. І подивіться, як тут красиво в такому класичному дизайні інтер'єр виконаний. Різні стільчики, такі оксамитові і дерев'яні. І я вам покажу мануфактуру. Спускаєтеся сходками вниз. Як мені це все подобається. І це вже свічечки. Можна тут придбати різні-різні свічки, які виготовляють тут на місці в центрі Львова. Я вам чуть показую інтер'єр. Подивіться, скільки свічок вже виготовлених, їх можна придбати на натуральних маслах.
Я не знала, що у вас тут свічечки.
Такий вибір свічок я бачила лише в Сентендре, це таке містечко в Угорщині. І я теж була на свічковій мануфактурі, але мені здається, там стільки не було свічок.
Пахне так натуральними маслами.
Подивіться, які свічечки. А як тут запах і запах. От знизу оця свічкова мануфактура пахне воском, всякими ароматизаторами, а зверху ця кафешка і пахне еклерами. Подивіться, як зробили ванна, і зверху висять різнокольорові свічки. І ти ходиш так зачарований, просто кожну деталь ти хочеш розглядувати, кожну свічечку, кожний стільчик, кожну тумбочку, все нюхати і брати в руки. Я сподіваюся, що я нікого не дратувала. Картинки, підсвічники керамічні, і це все виготовлено вручну. І виглядає це не просто от свічки, як розклали і все. Подивіться, яка естетика. Наскільки естетично все. Я з захопленням дивлюся, я з захопленням розказую. Якщо ви любите ароматичні свічки, то саме сюди можна зайти і на пам'ять собі купити. Скільки любові вкладено, скільки труда.
Навіть просто локації прийти і пофотографувати. Що вони не забороняють, і навпаки, в Львові всюди, мене питають всюди, в кафе, в магазинах можна в нас знімати, чому ні? Ну, це нормальне явище. Дивіться, які свічечки в керамічних, закритих, в таких ємностях і в таких коробочках. А подивіться, які ці, як все зроблено, в таких скляних куполах. І поки я блукала, ходила, і мене вже чекала кава і еклер. Вже все мені приготовили. Отакий смачнючий еклер і американо. І таке було сьогодні полювання, така в мене була прогулянка по місту. Всім рада гостям, всім рада вашим коментарям, вашим лайкам. Свою думку ви можете завжди написати. І я сподіваюся, що вам було цікаво сьогодні разом зі мною походити по хендам, ви так любите, я знаю, і погуляти чуть-чуть по місту. Всім па-па, всіх люблю, цілую і чекаю на ваші враження в коментарях від відео. Цьом-цьом!